Радий бачити тебе, любий друже. Ми сьогодні з тобою будемо говорити щодо питання, яке присвячене повсякденному життю в умовах фронту, так, і в умовах тилу. І те, що ми для себе маємо виокремити, це важливі такі моменти, які цього стосуються, так, і ознайомитися із загальними матеріалами, які відомі всьому світу, так, і дуже багато людей цитують ці праці, зокрема мої колеги, які допомагають нам висвітлити це питання, і ми з тобою теж, як дослідники, розширюємо його, дізнаємося щось нове, так, і розуміємо для себе важливі речі, які стосуються цієї теми. Отже, те, що відбулася Перша світова війна, це дуже сильно вплинуло на психологію людини як такої. Да? І ми для себе виокремлюємо те, що насправді досить багато таких от речей, які ти знаєш сьогодні, так, питання стресу, так, питання якоїсь певної неврівноваженості і так далі, все це ввійшло в повсякденне життя людини і керувало нею. І ті люди, які раніше, наприклад, не мали психічних тих же самих хвороб, так, питань із житлом, питання із забезпеченням і так далі, тепер вони з'явилися і були досить-досить нагальними. Да? І, звичайно, як ми бачимо з тобою тут фразу, яку нам, да, як допоміжну наводять, це те, що звичним для людини стало такий вислів став, який називається «це було ще до війни». Да? Тобто система цінностей у людини в моральному її житті, в житті і в плані сприйняття, вона дуже сильно, ця система змінилася. І ключовим було, да, питання життя, питання вижити. Да? Якщо ми поглянемо з тобою на архівні фотографії, які доступні в загальній мережі інтернет, ми зможемо зробити висновки про те, що практично продовольства як такого гарного не було. Ті солдати, які воювали, так, вони отримували пайки, які досить часто залежали від, по суті, умов на фронті, умов того, як інша частина населення сприймає цю війну. І, відповідно до цього, їх життя залежало так само, да, коли, наприклад, відбувся розпад Російської імперії, і, по суті, система продовольства піддалася розвалу, розпаду, та це все, знову ж таки, було і впливало на життя звичайного солдата. Да? Ми не говоримо про те, що дуже багато було випадків, коли люди не могли, вибачте, помитися, так, і не могли отримати базові, да, задовільнити свої базові життєві потреби, базову життєву піраміду Маслоу. Якщо тобі цікаво, ти можеш загуглити, що це. Да? Тобто це бажання нормально поїсти, да, це бажання мати спілкування з людьми і багато чого іншого. Да? Значить, наступний момент, який ми бачимо, це те, що, по суті, люди були, да, є такий вираз гарний в російській мові, предоставлені самі собі, да, тобто вони самі собі були пред'явлені, і тільки взаємодопомога, взаєморозуміння і підтримка, вони виручили цих людей, так, і допомогли їм зрозуміти, що вони варті уваги, варті життя, і життя слід своє зберегти. Да? Якщо ми проаналізуємо з тобою будні, так, проаналізуємо з тобою ті спогади людей, які є, ми відкриємо для себе насправді страшну картину, да, якої, дай Боже, щоб у нас не було в нашому житті. Війна – це не атака, подібна до параду, не битва з розгорнутими прапорами. Війна – це жахлива втома, вода до пояса і бруд, воші і гидота. Це запліснявілі обличчя, розтерзані тіла і трупи. Дійсно, воно так і було, оскільки на великих територіях, де проходили значні битви, дуже довгий період часу лежали, перепрошую за цю відвертість, трупи солдатів, яких просто, да, як живе роз'їдали комахи, ворони і так далі, тому подібне. Да? І, звичайно, що та людина, яка до цього ніколи такого не бачила, побачивши це вперше, або вона мала досить сильну психіку і вистоювала, і сприймала цю ситуацію, або вона втрачала розум. Да? І під час війни досить частим явищем було таке. Звичайно, що це була втома. Втома – це знервованість. Знервованість – це відсутність розуміння світу, так, передусім. Да. 6 футів завглибшки і 3 фути завширшки. Унизу вода та бруд. Ви сидите в траншеї, прихилившись до стіни, щоб трохи поспати. І вам байдуже, чи вона волога, чи незручна, чи тепла, чи холодна. 4 дні ви знаходитеся там, і ви мусите витримати це. Такими були умови. Да? Тобто, насамперед ми бачимо те, що люди для того, щоб зберегти життя інших, жертвували своїми потребами, своїм особистим життям. І це все давало певні наслідки. Отож, Детально ознайомившися із конспектом до заняття, ти зможеш відкрити для себе зовсім інший світ і зрозуміти, що те, що ми маємо, наприклад, зараз, ми отримали завдяки не тільки солдатам, наприклад, Другої світової війни, але й солдатам Першої світової війни, тобто мирного неба над головою, так і спокій. Отож, робимо для себе висновки, працюємо і досліджуємо. До зустрічі!